Доброї осінньої пори рада вітати у програмі «Музичний дарунок». Насолоджуємося щирими поздоровленнями на адресу наших іменинників та ювілярів. Для кожного підлітка день народження – довгоочікуване свято, тим більше, коли виповнюється 15 років. Це ще безтурботний, але вже дуже важливий вік. Усього трохи відокремлює людину від серйозного дорослого життя. Попереду дуже багато викликів та відкриттів. Свій 15-й день народження сьогодні, 11 жовтня, відзначає розумничка та красуня Софія Василівна Томин з села Пасічна Надвірнянського району. Дівчина разом з мамою та сестричкою четвертий рік проживають за кордоном у далекій заокеанській країні Сполучених Штатах Америки. Там у Нью-Йорку Софія ходить до школи, добре вчиться, вивчила англійську мову, займається хореографією, багато читає. Навіть обрала собі вже професію, з якою планує пов'язати життя. Це психологиня або ж стюардеса. Раніше тут в Україні іменинниця жила безтурботним життям, займалася вокалом, грала на фортепіано. У рідному краю за неї дуже сумують та скучають рідні. Софійка надзвичайно старанна, вихована та працьовита, вміє долати труднощі. Дідусь і бабуся дуже люблять свою принцесу, тішаться внучкою та пригортають її до своїх сердець подумки, оскільки через війну не можуть це зробити фізично. Кажуть, дитина душа, а ще вміє смачно готувати. Дідусь Роман зізнається, вони з внучкою не розлий вода. Якщо не можуть спілкуватися вживу, то роблять це у соцмережах. Саме так онлайн на початку приїзду у Штати дідусь супроводжував Софійку американськими вулицями та, незважаючи на примхи долі, яскраву, сонячну та привітну Софійку сьогодні з нагоди свята щиро вітають. Люблячі дідусь Роман та бабуся Маруся, а також мама Христина і сестричка Анюта. Наша рідненька, бажаємо тобі насолоджуватися найдивовижнішими і безтурботними миттєвостями цього віку. Ловити позитив, посмішки, захоплення, пізнавати життя, воно ж таке цікаве в усіх його проявах. Щастя тобі, нехай здійснюються всі твої найяскравіші мрії. Блискучого тобі свята, нехай всі двері будуть для тебе відчинені, нехай у твоєму серці завжди живе радість. Бажаємо здоров'я та надійних друзів. Нехай неможливе для тебе стане можливим. Красуня мила, сонечко ясне, хай тебе щастя, радість не мине. У день народження ми радості бажаєм і щиро від душі поздоровляєм. Нехай тобі усе завжди вдається, а що погане швидко хай минеться. Кохання в серці буде все життя, дарує мир, щасливе майбуття. Хай Бог тобі завжди допомагає, на все хороше хай благословляє. Багато вірних друзів і подруг, і миру, сонця, радості навкруг. З днем народження!
У цей найкращий день все тільки для тебе. Друзі, любов, тепло, щирі почуття. Ще один рік життя, благоволіє небо. Ти мрій, співай, кохай, танцюй до забуття. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. У цей найкращий день особливе свято. Квіти, вітання, слова і весь світ тобі. Радість в твоїх очах, обіймів багато. І доля хай дарує тобі яскраві дні. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. Лиш мирне небо Хай буде на землі.